Так, раз. Все, дуже дякую вам. Шановні віддані та гості храму, я вітаю всіх сьогодні, хто завітав на програму. Дуже дякуємо, що всю неділю ви обрали саме прийти сюди, щоб розвивати духовний розвиток. Дуже дякуємо всім, хто приймає участь, хто роздає, хто готує і виконує інші види служіння. Зараз у нас наступна частина програми — це прасад. Це особлива їжа, яка також допомагає.
А посудку? Посудку? А, повербанк. <laughs> Зараз.
Ця їжа буває різною, і ця їжа сприяє тому, щоб ми змогли більше зануритися духовно. І, значить, після цього програма не завершується. І у вас буде, ну, звичайно, у вас є декілька варіантів. Кожен з вас вже може піти додому, але ще є можливість відвідати Харінаму. Так, ще одну секундочку уваги. Значить, Харінама починається сьогодні о 5-й, одразу після прасаду. Всі бажаючі біля виходу, там можна буде зустрітись.
Держи.
Є от читання, можна підійти до нього, є і вживане, ну, тобто всі, хто в шафрані, можете з ними поговорити, вони зможуть вам підсказати з приводу цього заходу. Тому, будь ласка, хто має можливість і бажання, сьогодні Харінама о 5-й годині. Це дивовижний досвід. Оспівування в храмі і оспівування на Харінамі важко порівняти. Тобто на вулиці ви зможете відчути присутність Господа ще яскравіше. Дякуємо всім, хто підтримує цей рух. Наступне, для тих, хто лишається в храмі, буде теж дуже цікава програма, це спілкування. У нас сьогодні після прасаду буде прибирання, тому сильно на прасаді не затримуємось, але після цього, після прасаду, ми будемо спілкуватись. Тобто ми організуємо чоловіче та жіноче коло і зможемо обговорити свої враження, свої почуття, що ми, ну, якби поділитися своїми реалізаціями. Тобто це реальна можливість отримати дуже гарний досвід, поділитися своїм досвідом, отримати якісь, може, поради чи просто поговорити в колі однодумців. Тому що, ну, тут якби прийняти активну участь, тому що ми тут слухаємо, наповнюємося, дуже хочеться поділитися часто, але не всі зрозуміють, тому, будь ласка, лишайтесь, будуть організовані кола, я дуже сподіваюся, чоловічі і жіночі, о 6 годині. Але поміж тим, як я вже казав, є ще одне служіння.
На яке у нас завжди є вакансії, це прибирання. Можна допомогти прибрати кухню і прибрати вівтарну кімнату. У нас Володимир Прабху підняв руку, він завідує цим служінням. І дуже добре, коли хтось йому допомагає, тому що один він, на жаль, він би хотів би, але він не встигає прибрати вівтарну кухню самостійно. Тому, будь ласка, хто ще може долучитися до цього служіння? Підніміть, будь ласка, руку, хто зможе лишитися допомогти прибрати вівтарну та кухню. Треба хоча б там одна ще рука, дуже вам дякую. Вже дві руки, давайте віддані. Дуже прошу приєднатися. Так, ще одна рука. Вже троє. Дякую. Дякую. Щонайменше вже. Якщо хтось надихнеться, це не обов'язково значить, що ми маємо вимити всю кухню, зробити генеральне прибирання. Це значить зайти, помити одну-дві кастрюлі і спокійно піти. Чи, наприклад, підмести у вівтарній, чи помити підлогу. Щось таке, щось невеличке. Тому, але це дуже-дуже для нас цінно. Дякуємо всім, хто вирішить лишитися і зробити якусь невеличку частину. Значить, наступне. Ми збираємо кошти, ми будуємо храм. Зараз ми займаємось другим поверхом. І це все робиться відповідно за кошти всіх, хто жертвує, хто приходить і жертвує. Тому просимо всіх долучатись до цього. Сьогодні я поки Віджая Прабху, президента нашого храму, немає, скоріше за все, це служіння буде виконувати матушка Наталія. Вона буде на виході приймати пожертви, давати решту. У нас ще є можливість надіслати гроші на карту нашої громади. Тому дякуємо всім, хто підтримує храм і будівництво. І наостанок. У нас сьогодні є одна людина, яка прийшла в храм свідомості Крішни вперше. Її звуть Марта. Підніміть, будь ласка, ще раз руку, щоб ми могли вас побачити. Марта, ви чуєте? Так. Так, дуже раді, що ви сьогодні до нас завітали перший раз. Будь ласка, приходьте до нас ще, ми відкриті до гостей. Сьогодні ми подаруємо вам невеличку книжку, яка розказує про нашу філософію, а також благословимо вас на те, щоб ваш духовний пошук був успішним, ви були щасливими. Давайте разом віддані благословимо Марту, щоб її духовний шлях був успішним.
Харібол! Харібол! Харібол!
Дуже дякую вам, що ви завітали. Харі Крішна.
Mahaprasade Govinde Namah Brahmanya Vaishnave Svaprabhunyata Vrajam Krishna Svanaiva Jayate Bhaire Sharira Vidya Jal Jotendriya Tahi Kal Jive Pele Vishaya Sagare Taramati Jihvati Lobhamoy Sudurmati Take Jeta Kathina Samsare Krishna Bara Dayamoy Karibare Jihva Jai Svaprasadan Dila Bhai Sei Annamrita Pao Radha Krishna Guna Gao Preme Dako Shri Chaitanya Nitai Jai Nimai Jai Nitai Jai Nitai Jai Nimai Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Шрі Бхагават Прасадам кі джай! Слава всім поварам, які зготували цей чудовий прасад. Харе Кришна! Харібол! Джай!
Я вже побачила, як я вже.